Кобзареві пророцтва. До двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка українці перечитали його поезію по-новому. Ба більше, прожили слово в слово, бо виявилося, що Кобзар дивним чином описав сучасні події в Україні. Літературознавці вже почали на ньому ворожити. Яке майбутнє напророчив нам Шевченко, вивчала Тетяна Коваленко.
Не секрет, що Шевченка в гаманці українці знають значно краще, аніж у Кобзарі. Утім, цьогоріч він як ніколи актуальний і тут, і тут.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть?
Не встигли розвісити портрети Тараса до його двохсотріччя, як визвольні події почали набирати його обличчя.
На нашій не своїй землі.
Шевченко дивився на Київ крізь згарища і вражав своєю присутністю.
Боже мій, це воно. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять.
Розкуйтеся, братайтеся.
Жити та брататись? Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатись.
Відчинені двері до панських маєтків багатьом українцям відкрили очі.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи.
А цар, самодержавний государ, лизав у ліктора халяву.
Шевченкознавці кажуть, сучасні можновладці слово в слово йдуть за Кобзарем. Секретом такого пророцтва називають і геніяльність Шевченка, і його глибоку зануреність в українське буття. Бо за Україну він кидав виклик Всевишньому
Я так люблю свою Україну убогу, що прокляну святого Бога.
і сам вказував, у що вірити і кого любити.
Кохайтеся, чорнобривий, та не з москалями.
Нині всі Шевченкові твори, і поетичні, і малярські, ожили в новому перепрочитанні новими поколіннями.
Щоб ви на ньому поворожили.
Кобзар віщує Україні дві версії майбутнього.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А є інше, майже в той самий час він пише: і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати.
Залежно від того, чи сповідуватимуть українці Тарасову пасторську любов до свого краю і чи готові вони самі стати господарями своєї долі.
Ходімо ж, доленько моя, ходімо далі, далі. Слава, а слава — заповідь моя.
Тетяна Коваленко, Вадим Верба, Т С Н один плюс один.